Привіт, друзяки! Ну що, ось ми з вами на новому місці. Ось так виглядає мій підвальчик, в якому я зараз живу. Скажу вам так, що він сухий, і це вже добре. Холодний, холодний, але сухий. В принципі, це влаштовує. А на яке місце приїхали працювати, скажу вам пізніше, зараз не на часі. Але я вже живу в підвальчику не сам. Не спів я застелитися, постелитися, як до мене прибігла кішка, да. Або кіт, я ще не розібрався. А, кицюнь. Кицюнь. О, тепер. О, він ще й муркає. Да, кицюнь, ти муркаєш. Ось так, друзяки. Тому я вже навіть з господарством. У мене є кіт або кішка, ще поки не знаю. Потім пізніше скажу, хто то є. Так що ось так. Ну що, друзяки, працюємо разом на перемогу і до перемоги. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Героям слава! Друзяки, доповідаю. Ось цей РЕБ я вам показував. Ми проводили експеримент, працює чи не працює. Я скажу так, що працює і свою функцію виконує. Після того, як ми переконали, що він дійсно працює, ми замовили собі ще один і ще один. Ось так. І тому у нас їх вже є три. Так, <clears throat> бачите, ось тут вхід. Цей РЕБ працює від 24 вольт. Тому нам залишилось встановити на нього ось такий ось перехідничок, який буде робити з 12 24. І ось такі ось крабики. Скажу так, що там мені в коментарях писали, що вони малі, якісь неміцні, чи ще щось там. Ні, це все воно дієве, воно все працює, воно все перевірене, можна поставити більші, кращі, там, потужніші, але скажу так, що вони не горять, не плавляться, не нагріваються, відповідно, вся система працює. При тому, що даний РЕБ, він вмикається періодично, постійно він не працює. Ще одне з приводу акумуляторної батареї. Порадилися з фахівцями, які нам сказали, що можуть нам зробити акумуляторну батарею, яка буде меншою, ніж звичайне АКБ, яке ставиться на автомобіль, але матиме таку ж саму потужність. Ця АКБ буде зібрана з таких маленьких батарейок, які ставляться на акумуляторні батареї, на яких працюють безпілотники, а саме дрони камікадзе. Це там такі круглі батарейки, які ставляться в Ліхтарики, здається, 18650 вони називаються. Тому ось так. Тому ось так ось, друзяки. У нас тепер є три, і я скажу так, що ми дозамовимо ще, але після того, як закумулюємо трішки більше коштів. Дякую вам за допомогу, тому що тут є і ваша допомога також. Ну що, разом до перемоги. Друзяки, щоб не носити разом із репом акумуляторну батарею, наші знайомі нам зробили ось таке АКБ. Портативне, не тяжке, але досить містке. Є у нас тут вольтаж показує, відсотки зарядки. Тобто зробили досить компактну, але інформативну і якісну річ, щоб ми могли розуміти, наскільки нам його вистачить, коли нам його заряджати і наскільки швидко воно розрядиться. В рюкзачок кинув і пішов. Досить все акуратно, компактно. Ну, виглядає, звісно ж, якби пінка, да, скотч і все таке інше. Але я скажу так, що досить якісна річ, вже перевірена. Ну що, <clears throat> ось така у нас тепер є акумуляторна батарея. Головне, щоб ви розуміли, дуже швидко зробили і досить, досить швидко воно до нас прийшло. Хоча, наголошую, тут, де я, пошти не Нової, не Укрпошти вже й нема. Але волонтери їздять і волонтери все до нас привозять, незважаючи від того місця, де ми знаходимося. Ну що, дякую за допомогу. Разом до перемоги. Друзяки, ми з вами працюємо на новому місці, але посилочки все ж таки до нас приходять. Хоча, на жаль, пошти тут уже і нема. Дивіться, пані Наталя Прилуцька прислала нам ось такий ось далекомір. Новенький, гарненький і дуже корисний. Тому що з ним вражати ворога буде набагато ефективніше і набагато точніше. Пані Наталя, дякуємо вам.